Усім привіт! Сьогодні покажу вам нову ізюминку. Це в нас прививочка минулорічна. Ось бачите місця щеплення, і видала вона нам такі сигнальні грони. Перший рік по прививці ще важко там судити, да? Але врожай є, і що хочу сказати по ягоді. Ягода в неї крупна. В цьому році вийшли отакі збиті грони. Минулий рік, перший рік було прививці, да, я залишив деякий врожай, ягода була більш рихліша. Отут рихліша. А тут то такі підзбиті, але збитість не мішає, бачите, ягода не давиться, вся така, бачите, не мнеться, все чудово по ній. Що вона мене здивувала? Вийшла вона в ранні терміни, вже вона готова, напевно, днів 5, я навіть не думав, вона зарані набрала колір, зразу, можна сказати, за ромбіком. І потім я так дивлюся, думаю, та ще не готова. Потім підходжу, пробую, готова вона. Що по ній? Гарна дуже ягода, дивіться, яка крупна ягода. Зараз розріжемо, подивимося консистенцію. Дивіться, вона така плотна, хрустяща ягода. Ось така консистенція. Плотна, хрустяща. Все по ній нормально. Грони бачу такі невеликі перший рік. Ну, вони і заявлено не сильно великі грони, да, десь до кілограма. Ну, це саме отакі грони, те, що треба. Позав'язувались, тут бачимо і дві гронки на пагін я залишив, більша і менша. Тут по одній. Перший рік прививці і кущ піднавантажений різними там формами. Бачите, на ньому привито багатенько чого. Отож, нова ізюминка, поки по ній все нормально, поки вона мене задовільняє і, мабуть, буду садити на власні коріння. Перед вами красавчик. Дуже порадував мене, це минулорічна прививочка. Ягода мускатна, хрумка, солодка, повністю готова на сьогоднішній день. І вже навіть більше. Навантаження вже немає як показати, бо вже воно зрізано. Що у нас виходить? Якщо я кажу, якщо я знімаю відео наперед, допустим, да, ще вона не готова, то тоді все є навантаження. Коли хочеш зняти в повній стиглості, от не виходить воно так, тому що вроді достигає, достигає, ніби готова, раз, бас, приїхали люди, дай щось якогось винограду. Обійшли, дав попробувати, цей попробували, о, зріж мені там 2-3 грони. Вже відказати не можеш, да, і не скажеш, що там ще хотів там якесь відео засняти і тому подібне. Що по красавчику? Ягода мускатна, хрумка на сьогоднішній день, це в нас сьогодні вже яке в нас 23, 24 серпня, да, друзі, День Незалежності, всіх вітаю зі святом. Повністю готова, стигла, поки недоліків я поки ще не бачив. Ну, перший рік прививочка, далі будемо спостерігати. Однозначно садимо на свої коріння. Старенький добрий хамелеон. Форма не нова, так як я кажу, вже він, у мене вже він багато років, подивіться вже які рукави, але прощатися я з нею не збираюся, все певне по ній устраює. Да? Подивіться навантаження, з року в рік він дає навантаження.
Потім набирає гарний цукор, ягода солодка, смак гармонійний. Хамелеончик, така робоча лошадка для такої ягоди солодкої, смачної на ранні терміни. Дивіться, що хотілося по ній. Да? Свій колір в нього він взяв, ну, назву свою він взяв і за кольору. Ягода десь в тіні може бути така трішки біліша, на сонці може бути отака, да, важко сказати, що він і не розовий, він і не розовий, він і не білий. Отакий в нього розово-білий колір. Так, я ж кажу, він не радує, то з ним по ньому все добре. Подивіться, які грони. Форма сонечко, подивіться, як нас радує. Подивіться, які ягоди. На сьогоднішній день вже повністю готова. З мускатиком. Солодка, гарний має колір. Подивіться, це у нас на прививочці. І вже відразу я побачив в ньому потенціал і посадив його на власні коріння. Сонечко радує нас вже не перший рік. Динька, як завжди, нас радує своїм гарним кольором і гарним смаком. Вже вона майже готова. Бачите, в неї така малинова-малинова ягода. Деякі ягоди мають таку ребристість. По смаку вона чудова, з року в рік нас радує. Покажи навантаження. Є тут у нас, дивіться, які гарні грони, по ній все норм. Динька, ну, дуже має приємний смак, дуже з'їдаема шкірочка не відчувається, да? Ось така вона. Бачите, дивіться, яка консистенція. При повному визріванні біля кісточки навіть може появлятися маленька така пустота. На, дось попробуєш, скажеш, яка динька. Ой, ти вже ягідку тато з'їсть. На.
Доба.
Добре? Звісно, добре, бо це ж динька. Добре, да?
Так.
Все по ній нормально, друзі, диньку рекомендую однозначно. Пріма України, як завжди, нас радує своєю смачненькою ягідою. Ягідка хрумка, має дуже гарний мускат. Дуже смачна, вже набрала повністю цукор свій, бачите, такий жовтенький колір. Тут вона в привитому варіанті. Грони такі в неї тут невеликі, але по дві грони на пагін, бачите, все нормально. Дуже вона смачна. Зараз ми спробуємо. Подобається вона нам, не перший рік вже вона у нас. Пріма України. Що скажеш, доць?
Доба.
Ну, вона солодка, має дуже гарний хруст.
По консистенції зараз розріжу, подивимось. Бачите, кісточка вже коричнева, вона вже повністю зріла. Консистенція в неї така, ну хрумка, плотна хрумка. Бачите, і в той же час має багато соку. Скільки соку виділяється. Ну, ягода хрумка, не м'яка. Ось так, Пріма України. Смак просто бомбезний. Вирішили вже її засняти, бо вже вона день-два і ми її повністю будемо зрізати. Друзі, старенький, добрий наш, гарний, довгожданий. Це доволі така вже стара форма. Багато вона вже років нас радує. Але ми від неї не відказуємося, бо все по ньому нормально. Дивіться, ягода хрумка, грони має великі, закладає кожен рік. На реалізацію ягода добра, шкурочка гарно з'їдається, має гарний такий жовтий колір, бачите, вже набирається. Подиви, які грони покажи. Тут такі під 1,5 кілограма, навіть оця буде двушка, дивіться. 2 кілограма це тільки так. Довгожданий, а точніше довгоочікуваний. Дивіться, покажу вам ягодку. На тій стороні шпалери навантаження то саме. Тут кілограм з 30 з куща, це тільки так. В розрізі ягідка. Він колись позиціонувався як кишмиш, але в нього в великих ягодах є кісточка, да? Дивіться, повністю вже стигла коричнева. А в менших ягодах може не бути кісточки. Ось така консистенція в нього. Ну, шкірочки майже як то немає. Єдиний, що може бути мінус, при великих опадах може бути підтріскування в області, отут, де прилягає ягода. Маленький, маленький такий, якби койомочка, деякі сорти з форми можуть пробити такі підтріскування. Да? Ну, це при опадах, а так то, я ж кажу, ну, повністю у нього тріска немає. Ну, він нас радує, все по ньому чудово, довгоочікуваний, ягода смачна. Да, друзі, виноградарство йде вперед, да, постійно виходять нові якісь форми, всі за ними женуться, і ми так само хочемо щось нове, хочемо побачити, попрацювати з ними, але не потрібно забувати за добре забути старе. Якщо гарна форма, якщо вона дає гарний результат, ягода смачна, то не потрібно зразу її там замінювати і тому подібне. Якщо вона, це така робоча конячка, то треба її тримати на ягоду, і вона має вас радувати. Оце, друзі, такі форми, як довгожданий чи довгоочікуваний, ми тримаємо для ягоди суперовий.
Юліан, друзі, оце робочий коник, який наш кожен рік радує. Просто супер. Я вам скажу, що оця тройка крайнова, так звана, да, Преображення, юбілейного Черкаська, Юліан, ну і сенсація, це вже виходить якби четвірка. Юліан саме більше мені до вподоби, в нього найкрупніша ягода. Він закладає великі грони, можуть бути середні. Ну, по навантаженню все чудово. Можете передивитися відео наступного минулого року, як він і під приморозки попав, і все рівно видав гарні результати. Цей рік по ньому все чудово. Що по Юліану? Робочий кінь, дивіться, ягода дозріває в цей період на 24 серпня, деякі окремі грони можна знімати, де більші грони, ще треба, щоб повисіли. Подивіться на цю крупнючу ягоду. Просто супер. Для реалізації такий виноград це щось з чимось. Смак звичайний, гармонійний. Які його ще плюси? Плюси його в тому, що він дуже довго зберігається на кущу. От достигла грона, бачите, отут, допустимо, менше трішки грона, вона вже стигла. Достигла грона, і вона може висіти тиждень, два, три і місяць навіть. Деякі грони в нас довисівали навіть до морозів. Тріску по ньому немає взагалі. Ну як взагалі, не було тріску, може десь якась одна ягодка від механічного пошкодження. Взагалі дощі при опадах, він вже в мене багато років, при опадах він не тріщить, все по ньому супер. Ось покажемо навантаження, дивіться. Не відкривав я ще його на сонце, бо тут він із сонячної сторони. Ось так, бачите, подивись по гронам. Стандартно, навантаження тут таке, подивися, як прогнулась проволока. Тут суттєве навантаження, подивись по гронах. Ну що тут скажеш? Все по ньому чудово. І та сторона шпалери, то саме. Заведи отак телефон, покажи, що та сторона шпалери теж отак загружена. Там ягодка менше окрасилась. Бо потихеньку будемо починати вже десь підрізати, десь якась грона стигліша, да? Будемо підрізати і вже тоді не буде тої краси, того навантаження. Ось. Бачите, яка грона. Оце вже він готовий. Має отакий розовий колір. Оце вже можна його, оцю грону зрізати. Із мінусів. Із мінусів можу тільки сказати, що дивіться, так як вся тройка крайнова, може бути відбуватись перегиб гребні ножки. Не на всіх гронах, але як я з цим боруся. Дивіться, є в нас кущик, да? Наливається, починає наливатись ягода, я проходжу, дивлюся. Отут бачу, не буде перегиба, отут, бачите, не буде, тут, тут, тут. А є такі місця, наприклад, де отут я бачу, що вже може бути перегиб. Да? Він помаленьку починався. Я беру отак вірьовочку, просто ягоду, грону так підтягую, щоб не перегибалась оця гребніножка. І все. Там, там, там пройшов, попідв'язував в деяких місцях, проблем немає. 5 хвилин часу, але повірте, що Юліан того стоїть. Те саме, що я й говорив, що хочу сказати початківцям, друзі, дивіться. Дати таку пораду від себе. Якщо ви починаєте садити виноградник свій, закладаєте, да, ви ж зразу там подивились, надивились кучу відео Ютуба, tiktok і дивитесь супер нові форми. Ви зразу віддаєте там кошти за нові форми і вперед, там крупна ягода, все вам не розказували. І потім що може відбуватися? Дивіться, моя порада. Якщо ви закладаєте свій виноградник, умовно там ви садите там 20 корчів, посадіть 10 перевірених часом для того, щоб ви завжди були з ягодою. Посадіть 10, а 10 посадіть новинки. Новинки — це хорошо, новинки — це класно, круто, да, спостерігати за ними, але отакі форми, там, да, як Юліан, як інші, такі перевірені часом, вони мають бути у вас на винограднику, для того, щоб при любих там умовах, да, ви отримали гарну ягоду і насолоджувались свою працею. Бо насадити не зрозуміло що, а потім, ну, щось хорошо себе зарекомендує, щось не хорошо. І чим більше форм таких у вас менше перевірених, тим більше ймовірності, що може бути більше проблем. Тому для початківців раджу посадити гарні форми, перевірені часом. Їх є багато, да? Для того, щоб ви отримували ягоду і він в догляді взагалі, ну, звичайно, підв'язали спеціально пару обробок, все, нема, він не привередливий, нічого. Тому, друзі, ось так. Не забувайте про форми, які перевірені часом. Що ще по Юліану? Ну, показали, все добре, я ж кажу. Кожен рік він нас радує. І коли ви таку ягоду привозите, да, на ринок, ось покажи ягоду. Тут трохи зверху підгорошилось, ну то нічого страшного. Ось, коли ви таку ягоду привозите, повірте, він у вас улітає на раз-два. Тут ягода, подивіться, під 20 грам на всю ладонь. Розріжу, покажу. Диви, яка вона. Смак звичайний, але ж я ж кажу, він вартий уваги. Це у нас Юліан. Хто до нас приходить, да, зразу так подивиться, кажуть, о, це видно, що і навантаження, і все в цьому кущові добре. Лоза, подивіться, на сьогоднішній день вже лоза на деяких пагонах майже коричнева. Подивись, гарно визріває лоза, проблем з цим взагалі ніяких немає. Отож, друзі, Юліан. Друзі, не втримався вам показати ще другу сторону шпалери цього навантаження. Ну, не втримався, подивіться, яка краса. Просто частково вже буде робитись виборочка. Подивіться, з тої сторони він більш стигліший від сонця. Подивись, яка краса, подивись, яке навантаження. От вам і Юліан. Це Зараз скажуть, що ти його так нахвалюєш, там вкуса нема. Класний вкус, друзі. Звичайного винограда. Не всі люблять мускатне з вкусами там того, того, сього. Звичайний смак винограда і має гарний цукор, набирає з часом. Гібридна форма цимус готова вже на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 24 серпня, цей рік у нас все відтягується. Да? Подивіться по цимусу, навантаження чудове. Це одна площина шпалери, там інша, вон подивись, скільки там грон. Має такий жовтий колір. Смак приємний, мускатик. Ягода така соковита. Щас розріжу, покажу, дивіться, друзі, по ньому, бачите, така вона м'ясисто-соковита. Ось така вона таку консистенцію має. Ну, ти його з'їдаєш, він такий, я ж кажу, дуже-дуже соковитий. По ньому в маленьких ягодах немає кісточки, в більших ягодах кісточка є. Ну, все по ньому чудово. Цимус писанки Олега Михайловича нас радує з року в рік. Смак чудовий, довгенько може висіти на кущах і набирає ще такий більш яскраво виражений мускат. Я ж кажу, що цимусом ми задоволені. Все при ньому. І навантаження, і смак, і ягода, і все чудово. Деякі нарікання є, що ягода така більш, кажуть, що водяниста. Ну, друзі, нічого вона не водяниста. Вона соковита і не всі форми мають бути тільки хрумтіти і все. Да? Все має бути в різновиді, є соковита, є м'ясисто-соковиті, є хрумкі, то цимус це такий соковитий і його і діти гарно полюбляють. То все по ньому, друзі, добре, цимус.
Так, а зараз рубрика в нас просили в коментарях, да, покажи кишмиш парфюм, що там ще в нас просили, покажи Арарат, був такий коментар. Отож, друзі, кишмиш парфюм, дивіться, ось у нас парфюм, подивіться, які гарні великі грони. Ось взагалі така потужна, це десь двушка не менше. Ось трішки менші. Вже він майже готовий, має жовтий колір. Вже він буде йти на зрізку. Це він у нас в привитому варіанті.
Друзі, Гарольд, вже немає що показати, бо він достиг разом з ромбіком, але тут дуже цікава така штука, зараз я про неї розкажу, як пасинковий врожай. Він достиг на рівні з ромбіком. Щось ми так, я провтикав його засняти, показати, і ми його успішно вирізали. Пооставалися там, бачите, грони другого порядку. Ось тут, допустимо, зрізана була, а тут ось є такі пооставалися маленькі висюльки. Але що по ньому цікаво, це мускатна форма від раннього терміну достигання, смак дуже козирний, да? Мускат такий в нього добре так відчувається. Гарольд, ультраранній термін, але чого я вам вже показую, да? Бо скажу, що ти показуєш, вирізав, а потім показує, розказує за нього.
Покажу вам ягодку і зараз розкажу дуже таку цікаву штуку, як за пасинковий врожай. Дивіться. Ось така ягода, бачите, кісточка коричнева. Мускат відчувається. Ну, ягода хрумка така, шкірочка хрумка, з'їдаємо. Ну, на ультраранній термін він нас радує. Багато хто знає цю форму. Тепер, що я хотів розказати. Дивіться, пасинковий врожай. Ви знаєте, що деякі форми закидають пасинковий врожай. Те саме з Гарольдом. Він дуже закидає так пасинковий врожай. І за рахунок того, що він ультраранній, можна добитися отримати два врожая на кущеві. Бачите, кущ сильнорослий, гарну лозу кинув, все по ньому добре. Я вирішив цей рік спробувати попрацювати з пасинковим врожаєм. Тобто, дивіться, як ми його добилися. Пішли в нас пасинки, я прирізав і залишав її пасинок. Поки він не викиде суцвіття. Викинув пасинок суцвіття, далі я його прирізав вже над суцвіттям. Бачите, зараз знову його треба прирізати над суцвіттям. І подивіться, ось беремо пагін. Дивіться, беремо ось пагін, да? Дивіться, скільки тут пасинкового врожаю, ось піднімається догори. Грони такі невеликі, да, але вони будуть там по грам, даже можуть бути, оця грона може бути і до пів кіла. Подивіться, по грам 300-200 будуть грон, і по 3-4 грони на пагоні, і ми отримаємо знову ж те саме десь кілограм навантаження на пагін, десь більше, десь менше. За рахунок того, що він ультраранній, він встигне дозріти до осені, і ми отримаємо такий ще по ньому врожай. Це вирішив я спробувати цей рік, бо бачу, що він так гарно кинув, гарно дуже потужні в нього лози. І вирішив я спробувати. Отож, буде цікаво, коли він визріє, буде цікаво, ми подивимося, як цей пасинковий врожай, да, нам дасть результат. Так що спостерігайте, друзі, далі буде багато цікаво. Дивіться, отут ягода, бачите, пасинок. Ось. Диви, як тут. Тут ягода вже така, більш це, вона вже навіть починає забарвлюватися, жовтіти. Тобто все одно він визріє. Ну, раніше залишалося, там десь пропускав ці пасинки, залишалося, воно визрівало, і осінню ще можна було похрумтіти гарно мускатного винограду. А цей рік я вирішив такий експеримент і подивимося, що воно далі буде.
Ну і просили також покажи Арарат. Ось у нас Арарат, це в нас молоденький кущик. Бачите, в нього така каплевидна ягода. Йому ще до дозрівання далеко. Але просили покажи, то молоденький кущик, такі грони, поки в нього середні, десь по грам 800. Дуже гарна в нього ягода така, побачимо. Я думаю, все по ньому буде добре, але огляд будемо робити пізніше, коли він дозріє. Ну, ягода вже розм'якчається, то я думаю, в цьому році він має визріти, бо відставання йде таке суттєве. Так, ще просили, покажи кишмиш століття. Ось наш століття, друзі, не готове ще воно, але просять покажи, то показую. Це у нас молоденький кущик. Там зараз покажу кущ під навантаженням. Століття
Друзі, це мій фаворит по кишмишах, я його дуже люблю. Через що? Хрумка ягода по ньому, гарний смак, легкий мускат. Ну, він ще не готовий, будемо це все показувати далі. Зараз покажемо, що перейдемо кущ під навантаженням. Ось дорослий кущ під навантаженням. Подивіться, які там грони. Не відкриваю я його на сонце. Менше так трохи видно врожай, бо він на сонці буде брати таку якби рум'яність. Да, як лора, ми знаємо, можуть ягоди веснушками такими як покриватися. Тому не відкриваю його. Покажи сюди. Хтось питав, чи нормуєш століття. Якщо вже дуже багато, то нормую. А так в загальному можу лишити і дві грони на пагін, він сильно рослий. Десь дві, десь одну, от і так його піднавантажуємо. Він сильно рослий, покажи рукави його. Оце в нього такий один мінус, ну це не мінус, що швидко стає груба лоза. Це запас плодової деревини, в принципі, він нам допомагає. Має такий лист широкий, густий, плотноватий. То далі по ньому все покажемо. Але ви просили показати, ми показали ці форми. Хоч вони ще й не готові, що ви просите, ми все показуємо, друзі. Далі, дивіться, буде багато оглядів, форм дуже є багато. Все вставляти в одне відео, щоб воно там було там, скажімо так, півгодини, і ви сиділи, дивилися, воно вам може бути нудновато. Да? То будемо робити таких декілька нарізок з формами періодично. Оце я стараюся показувати вже вам те, що воно на сьогоднішній день вже готове, що ми його вже сьогодні-завтра можемо зробити зрізку, да? І вже потім може бути не видно того всього навантаження. Тому ось так. От бачу я, що вже вона форма доходить, гарна на смак, от тоді стараюсь показувати. Ну, я показати, походити весь виноградник, да, там, де воно ще не готове, розказувати про нього. Ну, навіщо воно? Треба вже говорити тоді, коли вже є і смак, і колір, тоді воно набагато цікавіше, тоді щось можна буде сказати. Далі будемо дивитися, на сьогодні передають у нас дощ. Є мінуси, є плюси. Мінуси які? Зразу перевіримо на всі форми, які ми там нові прививали або посадили на тріск. З мінусів, коли йде дощ в дозрівання ягоди, да, тоді менш виноград набирає цукри і на деяких формах може бути підтріскування. Ну, так як я вже казав, це така так звана перевірка. Отож, друзі, спостерігайте далі. Кому що цікаво, за саджанці звертайтеся. Каталог саджанці винограду ви можете ось на YouTube каналі знайти, силочка. Далі, друзі, звертайтеся по номеру телефону, який ви бачите на екрані. Це мій номер телефону та дружини по питаннях саджанців і що кого цікавить. Всім миру і здоров'я і добра, все буде Україна, до скорих зустрічей. З вами був Дімас Журбенко.